Всім шалений привіт із України! І я сьогодні в доволі незвичній локації, я знаходжуся на природі і хочу тут розпочати свій в'язальний влог, тому що саме тут я насолоджуюсь в'язанням і отримую максимум задоволення. Тому що літо і ми можемо собі дозволити виходити хоч і ненадовго, але на природу. Це дійсно круто і кайфово. Я обожнюю такі моменти. Всім хочу подякувати за підтримку, за добрі слова, за ваші лайки. Це дуже безцінно, це дуже круто, це мотивує далі рухатись і не зупинятись на досягнутому. Чуєте, як жаби квакають? Кайф. Це неймовірний кайф. Я обожнюю це, чесно вам скажу. І так, що ж буде у мене на цьому в'язальному тижні? А на цьому в'язальному тижні я планую в роботу брати тільки на три процеси. Не будемо говорити ні про що, але я планую брати в роботу три процеси. Це ось цей светр туніка. Не знаю, що вийде, вже майже завершую рукава. Можливо, сьогодні завершу, а можливо, ні. Ну, про це ви дізнаєтесь згодом, звичайно, коли буду підключатись. Також у мене в роботі е, моя корзинка гачком, чи корзинка, чи сумка, не знаю, що це буде, щось таке буде. І, звичайно, у мене в роботі ось оці шкарпеточки. Я вже, бачите, на якому етапі їх відв'язую. Мені десь приблизно рядів двадцять потрібно відв'язати до закриття мисочку. Оце ось такий план у мене на цей в'язальний тиждень. Як він буде проходити, я, звичайно, буду підключатись, вам розповідати. Не обі-, не обіцяю, що це буде кожного дня, але як буде можливість... Ох, у мене загоріло личико. Але як буде можливість, то буду підключатися і розповідати. Ще хочу розповісти, що саме на цьому тижні, а вже від це відео вийде, можливо, коли буду знімати, також підключусь, розповім трішечки. Я, але я планую вступити в новий пров'язальний проєкт, де потрібно буде робити перев'язи або до-, за-, завершити до наші довгов'язи, щоб це все завершити до початку осені. А, у мене в планах є перев'яз, про який я вам багато разів казала, це чоловічий светр. А, я буду повністю <laughs> розпускати верхню частинку і перев'язувати повністю малюнок. Це в мене такі плани його. Про це я розповім, звичайно, в окремому відео, ви там все зможете побачити і почути. Якщо вам... Ой, вибачте, такі шумні звуки різні. А, якщо вам буде цікаво, то ви там, звичайно, це все можете побачити. А, і окрім, окрім того, я планую на цьому тижні розпустити два процеси. Один процес я ще розпочинала на початку, до початку війни, а другий процес, він був розпочатий перед Новим роком, коли ми були в селі. А, але я набагато багато на себе взяла, і я розумію, що для мене це дуже складний процес, особливо ни-, нинішній час. Ну, можливо, я просто ним трішки перегоріла і мені він не цікавий став. Тому я вирішила, що я його краще розпущу. Ну, не хочу я до нього повертатись, кажу, як є. Тому оце в мене такі плани. А також я <laughs> на кінець хочу розпочати свою туніку з, з моєї пряжі, про яку я багато разів вам торочу, а все ніяк не розпочну з неї. Я вже, чесно кажучи, навіть зробила такі а-ля розрахуночки. Це буде така туніка-авантюра, скоріш за все, з бавовни. Я, звичайно, вам покажу, як все розпочну, тому що розрахунки я вже зробила. Ну, також це такі розрахуночки. Я хочу, звичайно, знімати по тому процесу відео, як це я буду в'язати і все, як воно буде продвигатися там поетапно. Якщо це все у мене вийде, як я планую, то, звичайно, вийде на каналі те відео. Якщо у мене, звичайно, нічого не вийде, я про це вам розкажу у влозі, але відео того не буде. Це буде така туніка нульовим регланом. Мені було цікаво, я у Світланки на каналі почула про це, я, звичайно, ознайомилась з цим питаннячком. І, ну, для мене нічого важкого там нема, але він буде хоч і нульовим регланом, але я хочу зробити таку цікаву резиночку тут оздобити його горловиночку і закривати цікаву регланну лінію. Про це все я, звичайно, буду розповідати в своїх відео, якщо вам цікаво. І ви ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. А я пішла творити і насолоджуватись красою, яка навколо.
Ну що, друзі, вихідні промайнули дуже швидко. Сьогодні вже навіть вівторок. Влог я розпочинала в недільку, як я казала. В неділю, в неділю, <laughs> як кажуть. Був такий класний сімейний день-вечір. Учора ми були також цілий день зайняті, майже я тільки трішки ввечері пов'язала. Шкарпеточки на вулиці я там в'язала. Я, до речі, викладала у шортс таке відео, де я в'язала якраз саме цю шкарпеточку. Тут десь ще рядів десять приблизно, може трошки більше, до мисочку. Ось залишок пряжі. Я думаю, мені якраз на шкарпеточку вистачить це все завершити. Маю надію, що шкарпетка на цьому тижні буде готовою. На наступну роботу я над нею працювала активно, дуже активно. Це мій светрик. Да? Ось він, бачите, вже де рукавчик, цей вже завершений, да? І це я також уже завершую десь тут. Ну, це я так приблизно скинула, але мені десь два-три рапорти залишилося, то взагалі мало. Тому буду працювати і маю надію, що швиденько-швиденько завершу цей процесик. Бо хочеться завершити рукавчики і <laughs> приступити, це я вже так, знаєте, приступити до нового процесу.
До речі, до нового, про новий процес я вже придумала, що я хочу. Я колись дивилася канал Світланки, давай пов'яжемо, здається, так називається канал. Дівчатка, я якщо не забуду, кого мені треба згадати, то я вставлю відео, про що йде мова, про який канал я кажу. А, тому що її звуть Світланка, але канал я можу правильно назву не правильно казати. Тобто, і вона казала, що хоче розпочати в'язати собі виріб, футболка це буде чи ще щось нульовим регланом. Мене це так зацікавило, тим паче вона каже, що це для <laughs> дам з пишними формами. Я не маленька дама, тому я вирішила регланом, що я хочу все ж таки нульовим регланом. Я, чесно кажучи, вже навіть зробила розрахунки, все є, але я ніяк не можу розпочати. Я якісь постійно знаходжу собі відмазочки. Чому, не знаю. Але зараз ставлю ціль закінчити рукавчики, можливо, сьогодні, а можливо, вже завтра, і приступити. Ну, я собі даю слово, що на цьому тижні я розпочну цю роботу, бо мені дуже хочеться, але, знаєте, якийсь острах є. Чому, не знаю. Можливо, тому, тому що я дуже багато розпочала процесів, і е, цей момент на мене давить. Я тільки відзняла відеоролик, яким я йду е, в спільний проєкт, його організатор Оксана Левчук. Також, якщо не забуду, залишу посиланнячко на канал Оксанки. Е, дуже гарна дівчинка, мені подобається, я іноді дивлюся також її відео. До речі, було дуже гарне, цікаве питаннячко, <laughs> якщо не забуду тут, які я канали дивлюся на Ютубі, чи дивлюся українських блогерів. Я дивлюсь українських блогерів, багатьох дивлюся. Періодично я тут згадую, кого я дивлюся, і, як ви бачите, да, я там то тим надихнулась, то тим надихнулась у дівчаток. Тому обов'язково дивлюся, тому що я вважаю, що якщо ми друг друга будемо дивитися, то ми будемо підтримувати одну одну. Адже особливо зараз, влітку, дуже пересіли перегляди. Я це розумію, я сама така, тому що на вулиці літо і ми більшу частину там проводимо. Це круто, як на мене. Тому я хочу розпочати <laughs> все ж таки собі літній процесик, але ж півмісяця вже пройшло першого літа. Ну, може, за місяць я його <laughs> осилю, да хоч ще пару місяців тижнів понесу. Але якщо я навіть його і в кінці сезону відв'яжу, то не страшно, я можу під куртку вдівати без рукавів, але мені дуже хочеться спробувати цей процес. Я вже зробила розрахунки, там нічого складного немає, я цей процес таки все знаю, але тут будуть деякі фішечки, і я хочу для вас зняти <clears throat> відео. Це буде, я навіть вже придумала назву цієї футболки, це буде футболка «Авантюра», тому що я хочу, ну, майже без розрахунків в'язати, тому що, ну, я все буду детально, звичайно, розповідати в тому відеоролику. Всі нюанси, кому буде цікаво, це така буде відеорозповідь з в'язанням цього, цієї речі, і обов'язково я буду знімати самі важливі моменти для вас окремими відео, щоб ви могли також створити все, що ви хочете, якщо вам не дуже до вподоби всяка Балачки, всякі балачки. Якщо вам не дуже до вподоби різноманітні балачки, там про в'язання, і вам потрібно чітко в'язання, тому що, як ви хто помітив, я навіть зараз знімаю майстер-клас, ніде не вітаюсь, нічого, а просто прямо розповідаю. Ну, щоб прибрати лишнє зайве у зйомки відео корисному. А поговорити я можу з вами саме так, таким чином, як зараз. Тому сьогодні планую в'язати, розпускати і творити далі. Пішла до наступних підключень. Друзі, я до вас підключилася. Сьогодні в нас середа, і я вирішила показати, що я все ж таки все розмотала, всі моточечки розмотані. Я і планувала на середу це зробити, думала вчора, але вчора якось часом було обмаль, тому перенесла на середу. Ну що ж, оце два мотки, які були, вони такі якісь м'якенькі, я не пам'ятаю, це я мотала чи, мабуть, я мотала, не пам'ятаю. Ось так гарненько, тугенько набитий цей моточок, який складається з двох ниточок. Чесно кажучи, вже в мене була ідея, але не знаю, буду я її цю ідею втілювати саме з цієї пряжі, тому що я вирішила це втілити з цієї слонімської пряжі. Вона, чесно кажучи, я дуже полюбляю слонімську пряжу за її якість, за її довгостійкість, як кажуть вона. У мене не було з нею ніяких проблем, хоча я мала багато виробів з цієї пряжі. Але в мене є тільки цей колір, був колись куплений дуже давно, ще, ще, ще не знаю коли. І зараз, бачите, коли лежать ці моточки, то його колір гарненько видно. Ось така вийшла бобінка з того, що в мене вже було відв'язано. Звичайно, не все поміщалося, бо <laughs> моталка вже не хотіла його мотати, тому я домотала ось так, як є. І мені здається, я хочу собі такий на весну, ой, на осінь, на зиму комплектик з шапки звичайної. Можливо, я її зв'яжу резиночка, може ще якось, я подумаю стосовно, бо моя шапка, я її також не дуже одна подобається, але то я в тому наступному проєкті, в самому проєкті розповім. І, звичайно, ось залишку я відмотала оцю стільки частинку Це була зразочок і там невеличкий залишок, тому тут багато вузликів у цьому кусочку. Але якщо не буде вистачати ниточки, то і її можна буде примінити.
Дівчата, біжу з почти, зараз у нас четвер. Погода така сонячна, гарненька, тепленька. І забрала ниточки. Мене Тома підключила, Тома з каналу «В'яжу на дивані» підключила до групи в Телеграмі. І я вже, звичайно, перші покупочки зробила. Я <laughs> не терплю. По дорозі ось така, ну, така краса. Галя мені написала, що тут якісь моточки є маленькі, які вона розмотувала на цей, на зразочок. Дівчата, не знаю, на який зразочок, але це неймовірна краса і неймовірний колір. Так що я така задоволена і біжу додому зараз. Буду творити. І цей процес, мабуть, буде наступний після моєї авантюри.
Ну що, друзі, сьогодні в нас п'ятниця, і я хочу підвести підсумки свого в'язального тижня. Як завжди, відео вийде в неділю, але ж треба сьогодні це все зробити. Тим паче завтра мій чоловік буде вихідний, і ми будемо насолоджуватися вихідними днями. Тому сьогодні в мене багато планів. Зараз ще обід. Звичайно, я ще сьогодні буду в'язати, але це все вже віднесу до вихідного дня. Хоча, не знаю, можливо, ввечері мені не вдасться пов'язати. Все буває по-різному. Ну, зараз я хочу показати перше. Перед вами жакард. Ви думаєте, навіщо вона достала цю кокетку? <laughs> Мабуть, буде завершувати. Ні, я не планую поки що її брати в роботу, хоча ще поки вагаюся, але в мене перед нею є ще дві роботи, які я маю завершити розпочаті. Пізніше, звичайно, цієї, але, як на мене, вони на мене на сьогодні ще важливіші. Можливо, я все ж таки її закінчу. Якщо я її до, лі... до кінця літа <laughs> не візьму в роботу хоча б, то, мабуть, вона піде в розпуск. Це я так думаю поки що. Багато хто написав мені вже під відео, як шкода мого розового палантину. Дівчата, можливо, і шкода, але я розумію, що в роботу я його більше не візьму, то навіщо себе силувати? До речі, в кінці відео покажу, яку я шалено гарну красу купила в одній класній групі. <laughs> Хоча Точніше, не так. Я її вже вам показала перед цим, скоріш за все, а більше ближче покажу в кінці цього <laughs> відео. Якщо не забуду, бо вона там стоїть трішки далі, мені треба буде відлучитися. Так, ця жакардова кокетка лежала перед вами, тому що я тільки но записала відеоурок по в'язанню жакарду без протяжок. Багато в мене просили цей відеоурок, хотіли, щоб він був україномовний. І в цьому відеоуроці я зробила таке, <laughs> повернулася до свого старого стилю. Я багато іноді розмовляю, але для вашої зручності буду ставити тайм-коди, і тому, кому не цікаво моя балачка, то переходьте на потрібний момент, там все, звичайно, детально є. А, зараз я в'яжу другу шкарпеточку і хочу одразу з вами якби звернутися до поради, порадитися з вами. У мене закінчилась зелена ниточка на цю шкарпетку, яку я відмотала. Це на вже на другу шкарпетку, тому що якщо я її не відмотаю, то мені не вистачить. І, ви знаєте, не взяла я з собою білу нитку. Я думала або закінчити, зробити білий мисочок, але щось мені ця біла пляма не дуже до вподоби, чесно кажучи. Хоча б якби було тут, наприклад, ця резиночка біленька, це було біленьке, тоді вже якось би так було цікаво. І у мене виникла така ідея. Напишіть ваші думки стосовно цього, цієї ідеї, що ви думаєте, мені буде дуже важливо це знати. Я хочу розпустити до клину підйому, тобто до цієї частини, і пров'язати методом Helix. Мені здається, це буде такий більш ідеальний варіант, тобто буде трішки зеленого, тут зелене, тут трішки зеленого, тут буде метод Helix і мисочок закритий зеленим кольором. Щоб мені вистачило, то мені потрібно десь ось стільки розпустити і перев'язати. Я поки думала, щоб з вами порадити, звичайно, розпочала нову шкарпеточку. Зараз у мене ці спиці вільні, тому я буду періодично, скоріш за все, в'язати. Я буду думати ще над цим питаннячком, напевно, правильно так сказати, тому що я ще не вирішила, який же я варіант хочу, або метод Helix, або ні. Будь ласка, напишіть ваші думки в коментарях. Я, звичайно, дослухаюсь до ваших порад, бо для мене це, звичайно, дуже-дуже важливо, що і як робити. Ось мій светрик. Я закінчила обидва рукави. Я дуже задоволена цим, тому що я собі ставила за мету на цьому тижні закінчити рукави, і я це зробила. Це must have для мене дуже круто, тому що я взагалі планувала за свою подорож <laughs> це завершити, але подорож була така незвично цікава. Ой, щось у мене тут петельки трошки втекли, зараз ми їх піднімемо одразу.
Єдине, знаєте, коли в'яжу, буває, тому що нитки такі дуже тоненькі обидві, і я гублю оцю віскозу. І, звичайно, тоді полотно виглядає не так гарно, тому що нема цього блиску від віскози, і приходиться перев'язувати <laughs> знову і знову кожного разу. Але то не страшно. Так, це я вже, мабуть, і петельки познімалася. Ось у мене стільки відв'язано. Зараз я хочу відміряти, скільки ж я відв'язала. Одне можу сказати, що я дов'язала, у мене вже були розширення на цьому светрі, я вже їх робила раніше, звичайно, ще, але я вже цього, чесно кажучи, не пам'ятаю. Тому я вирішила кожні десять рядів робити. Приблизно десять, десь дев'ять, десь одинадцять, дванадцять буде рядів. Ось так. А зараз у мене відв'язано, чесно кажучи, я подумала більше, але двадцять дев'ять сантиметрів. І, чесно, я ще вагаюся, можливо, дов'язати його як светр і залишиться ниточка, зміксувати з чимось або ще на один светр пустити. Я навіть, чесно кажучи, вагаюся. Вже я бачу, що бобінка трішки підтанула. І я, чесно кажучи, не знаю, у мене тут двісті грамів було, скільки залишиться, не знаю. Можливо, зміксувати ще з якимось кольором, там, наприклад, з білим, сірий з білим або сірий з чорним. Одним словом, я ще не знаю. А можливо, все ж таки вив'язати як туніку, але все рівно, мені здається, навіть якщо я вив'яжу як туніку, а, то, тобто зараз двадцять дев'ять сантиметрів, десять сантиметрів, ще тридцять відв'яжу лицьові гладі. Це, в цілому це не так важко, якщо сказати, тут в'яжи собі, да, навіть не задумуючись. Головне не втрачати ниточки <laughs> і все. Тому я ще не вирішила. Мені дуже до вподоби. Я, звичайно, цю все проміряла. У мене на той момент вже було до талії відв'язано двадцять два чи двадцять три сантиметри. Це я за вчорашній вечір відв'язала двадцять дев'ять, тобто десь приблизно шість-сім сантиметрів я відв'язала за вчора. Багато. Як на мене, то добре <laughs> відв'язано. Ось така моя робота. На цьому тижні я собою дуже задоволена. І на кінець я розпочала новий процес. Я ще його вам не показувала. По цьому процесу я записую, скоріше, це така буде десь історія в'язання. По цій історії, звичайно, кожен зможе зв'язати собі светрик, футболочку або ще щось. Саме в цій техніці це регла, нульовий реглан. Я вже колись казала, не знаю, тут чи в тій, в тому відео, бо я вже не пам'ятаю, <laughs> що де я кажу. А, цю техніку я побачила у каналки, на каналі у Світланки. А, до речі, не, не техніку саме побачила, а саме м, ідею з цією технікою я почула в неї, і мені вона дуже сподобалась.
І вона мені дуже сподобалась, вибачте, можливо, ще трішки світліше зроблю. І я вирішила в'язати. Чесно кажучи, мені все поки що до вподоби. Суть техніки мені дуже зрозуміла. Я знімаю, але ось саме про регланні лінії я там нічого не стала знімати, бо мені здається, тут ще дуже мало видно, і щоб більш було детально, можливо, комусь цей варіант регланних ліній не сподобається, можливо, він захоче використати свій варіант регланних ліній, тому я вирішила ой, показувати те, що є і як є, але про регланні лінії зніму пізніше, тому поки що буду в'язати, можливо, десь сантиметрів десять-п'ятнадцять відв'яжу регланних ліній, тому що я їх буду в'язати, ну, планую двадцять п'ять-двадцять шість сантиметрів. Все може змінитися, бо я, наприклад, в тому відео я про це, звичайно, кажу. Це буде відео, де я буду розповідати і про помилки, і про успіхи, як кажуть. А, поки що помилки не було помилок. Єдине, що я переграла, це резиночка на горловинці. Мені не захотілося дуже широкої. А, тобто, коли я вже почала в'язати сьомий ряд, мені не сподобалась ширина, я розпустила. Тобто, оце для мене була сама оптимальна ширина. Тобто, замість десяти, як я планувала рядів, я відв'язала шість. А, тому дуже гарно лягає полотно в лицьову гладь. Я взагалі <laughs> відв'язала, зараз вам скажу. Відв'язано, я навіть ще в блокнот не записувала цей процес. У мене відв'язано тільки на п'ять сантиметрів. Тобто я відв'яжу десь сантиметрів двадцять п'ять двадцять шість, потім хочу в'язати азіатський росток і вже потім розділяти полотно на рукава і тіло і в'язати просто рукава будуть трішки коротенькі, там додам. І ви знаєте, я з такою насолодою в'яжу. Це оця пряжа, яку, <laughs> над якою я медитувала цілий місяць майже. Я планувала її ще в роботу взяти раніше, але ну так вийшло, ну нічого страшного, вийшло, вийшло в червні. Да? Тут двісті грамів вісімсот метрів, це Cotton Kings Twirls, стовідсоткова бавовна. Цю ниточку мені дарила Оленка з Німеччини присилала, я така задоволена, вона дуже класна. Нитка йде без скрутки, і, звичайно, треба бути уважним, бо іноді петелька розділяється на ці всі чотири ниточки, з яких складається цей моточок. Для роботи я взяла спиці трійка Adi Novel. Мені дуже вони також подобаються. Обов'язково зроблю на них відгук, бо в мене багато <laughs> було до них питань у дівчаток стосовно чи давлять, чи не давлять, чи зручно, чи незручно. Про це все обов'язково вам розповім. І якщо не помиляюсь, то тут тросик півтора був.
Я вже не пам'ятаю, у мене десь має бути упаковочка, якщо вона ще не згубилася, то я розповім. В'яжу я з серединки. Було дуже цікаво, зараз покажу, де вона, ця ниточка, бо я її постійно... Ось, бачите, Cotton King з такою етикеточкою, тобто я потягла за цю саму етикеточку, вона була прям так догори, тобто якби виробник піклується про майстринь, і ти можеш в'язати, починаючи з початку, знімаючи цю велику етикетку, або потягнувши за кінчик. Я вирішила, що до лиця краще брати світлі кольори, а вниз, там, де попа така в мене добра, <laughs> більш темніші візьму. Тут, бачите, стільки переходів, тобто такий ніжно-ніжно-фіолетовий кольор, такий він дуже ніжний, такий приємний, мені дуже до вподоби він. Далі йде мій улюблений голубий колір, я так розумію, він буде йти з переходу ниточок, скоріш за все, меланжиком таким. Угу, да. І далі буде йти полосочка з цього такого гарного, ніжного синього кольору. Мені дуже він до вподоби, тобто один, два, три. І четвертий колір, оцей такий ще синіший, ніж попередній, той більш такий з фіолетовим, а цей чисто синій, і він переходить плавно в темно-синій колір. Тобто такі будуть цікаві плавно переходящі смужечки. І, чесно кажучи, я вже з таким нетерпінням чекаю, коли буде зміна якогось кольору, бо мені дуже хочеться це побачити. Ну, одним словом, це така моя авантюра, я її так і назвала, бо, чесно кажучи, я навіть не робила особливих розрахунків. Тобто я вперше в'яжу виріб без зразочку. Я завжди всім казала, що треба в'язати зразочки, але я вирішила спробувати, тому що думаю, ну якщо горловинка буде трішки ширшою, аніж вона є, то нічого страшного, але поки що мені все подобається. Мені подобається цей такий варіант лодочки, я його, мабуть, збережу, але все рівно росточок азіатський потрібен тут. Тому оце все, що ви бачите, мені дуже до вподоби. Я буду все розповідати, звичайно, в тому відео, як зв'яжу. Буду намагатися якомога швидше її в'язати, бо мені хочеться її поносити. А, можливо, хтось по цьому майстер-класу собі ще футболочку зв'яже або светрик. І зараз я хочу показати, поділитися з вами красою. Я дивилася Тамари відео, в'яжу на дивані, і вона розповіла про групу, де дівчатка діляться своїми запасами, залишками там пряжі, або тими, що їм не підходять. І там пані Галина виклала сет шовк з віскозою. Тут буквально на футболочку.
Пані Галина мені написала, тобто, я не знаю, це оце буде двісті грамів, чи це все двісті грамів. Але вона сказала, що оці моточки вона намотувала собі на зразочок, якщо я правильно її зрозуміла. Каже, викиньте їх, ви що? Хіба можна таке викидати добро? Я буду з нього в'язати. Тому вона каже, що вона його не враховувала в розрахунки. Чи, чесно кажучи, дівчатка, я вірю на слово, я нікому нічого не перераховувала. Воно лежить в такому пакетику, і, чесно кажучи, я хочу цю бобінку тепер поставити собі на робочий стол, щоб вона була мотиватором, щоб якомога швидше я відв'язала попередні процесики, да, тобто свою футболочку і свою туніку. Хай вона буде тунікою, мабуть, скоріш за все, бо платтям мені просто нікуди носити платтячка, тому я вирішила, ой, це теж треба прибрати, а бобінку залишити, щоб вона мене мотивувала. Е, тому ось такий моя, мій тиждень в'язальний. Маю надію, що вам було цікаво зі мною. Пишіть, будь ласка, коментарі, не забувайте ставити вподобайки, бо це допомагає просувати наш україномовний контент. Будь ласка, дивіться інших дівчаток, всіх дівчаток, кого я згадувала в своїх відео, я обов'язково там на них посиланнячко в інфобоксі. Якщо вам цікаво, то переходьте, знайомтеся також з цими дівчатками. І до наступних зустрічей. Чекайте майстер-клас, він має вийти наступним на моєму каналі. Всім па-па! Підождіть, не па-па. <laughs> Я забула сказати, що ж я візьму з собою у в'язальний тиждень. Мабуть, потримаю інтригу, хоча хто бачить весь масштаб роботи, той зрозуміє, про що йде мова. Але про це я розповім уже в наступному влозі. Всім па-па!